У цій майстерні він малював двадцять п'ять років. Тепер тут буде сауна. Приміщення в історичному центрі Києва вигідніше віддати підприємцям, аніж художникам. Олександра Шульгана виселяють. Куди подіти доробок за чверть століття, він не знає. Поки що склав вдома. Однак там з картинами тісно. Син радить на смітник викинути. Митець проти. Хотів би продати, та нікому. Навіть ціни на свої роботи художник скласти не може.
Ну, ну так не можна говорити зараз.
Ну, пятьсот долларов где-то, да?
Ні, ну це трошки менше. Ну я ж то цим не займаюся бізнесом.
А у дев'яносто шостому році бізнес на картинах Шульгана таки зробили.
Вирвали двері, залізли і забрали всі картини. Навіть етюдники. Мольберт навіть забрали.
Злодія спіймали, однак двадцять найкращих робіт так і не знайшли. Яким же було здивування художника, коли він побачив свою картину через шість років.
Так мы смотрим телевизор, и Саша говорит, смотри, тут моя же работа, как, как она туда попала, это же музей.
Я говорю, так воно, дивись, там
Раніше свої роботи Олександр Шульган здавав комісіонку по сто п'ятдесят гривень. А тут його збір врожаю на виставці під патронатом тодішнього віце-прем'єра з гуманітарних питань і коштує двадцять тисяч доларів. От тільки підписана картина чомусь іменем відомої української художниці Тетяни Яблонської.
роботи вже нема, вона хтось купив її і, і завіз, а кому я, на кого я буду жалуватися? На свою долю гірку.
Не домоглася правди і донька Тетяни Яблонської Гаяне Атаян. Віце-прем'єр відповів, мовляв, шляхтичі з міщанами не судяться.
Добиваются вот такого, ну что ли, как бы, понимаете, такого, условно говоря, дворянства, да, такого духовного дворянства, тем, что собирают себе коллекцию, которой может позавидовать музей.
У тому, що нові українці купують не картину, а ім'я, переконався й Лесь Подервянский. Далеко не всі знають, що він спадковий художник. Більшості його ім'я відоме завдяки усній творчості. Його знають, а отже купують. Раніше, бувало, перепитували, чого ця картина як машина коштує. Тепер купують прекрасне без наївних запитань.
Людина розвивається, він не може бути весь час пацаном з золотою цепурою. Врешті-решт, ті пацани залишилися в історії більшою частиною на цвинтарі. А ті, які вижили, і вони захотіли чогось ще.
Не товщиною золотого ланцюжка, не кілометражем власного палацу і навіть не кількістю кінських сил пишається нині український олігарх. Його потягнуло на високе. Для того, щоб купувати сучасне мистецтво, треба мати не лише смак, але й певну сміливість. Класика – варіант майже безпрограшний. двадцять скульптур геніального Родена виявилися власністю скромного українського бізнесмена Ігоря Воронова. На аукціоні Крісті стартова ціна на одну таку скульптуру – шістдесят тисяч доларів. За скільки купив та як привіз в Україну ці роботи Воронов – військова таємниця.
<laughs> Все, давайте вырезаем этот момент.
А критикам до того байдуже. Вони щасливі, що бодай краєм ока Родена побачили.
Мы во сне. Здесь полный зал Огюста Родена. Это что-то совершенно невероятное. Как это можно было купить, привезти, выставить? Это все в коллекции одного человека.
І справді, неймовірно, адже ділитися мистецтвом з народом у нас якось не заведено. Про легендарну колекцію Дмитра Табачника лише чутки ходять, бо дворазовий віце-прем'єр свої картини нікому не показує. Принципово. Скільки у вас робіт?
Багато. Багато, багато. Це не має значення. Ні, ну я думаю, що тисячі, тисячі немає, кілька сотень є.
Дмитро Табачник теж надає перевагу класиці. Кінець вісімнадцятого, початок двадцятого століття.
Це ціла система. В мене є ділери, в мене є експерти, яким я довіряю. Це вже е, традиція, яка складалась, ну, майже два десятиліття. Це обов'язково хімічний аналіз.
Дорого взагалі оці експерти, експерти?
Достатньо коштовно.
Галеристи до гаманця покупців, зрозуміло, не заглядають. Бізнесменів, навпаки, підбадьорюють. Купуючи мистецтво, ви вкладаєте гроші у вічність.
З точки зору історії, дуже рідкісні випадки інвестування у нерухомість є такими ж, ну, важливими, як інвестування у живопис. Тому що живопис – це вічність. Ну, там, мистецтво – це вічність. І є шанс потрапити у цю вічність, купивши одну картину. Таких історій, ви знаєте, дуже багато.
Нові українці на квитках у вічність не економлять і скуповують партіями. Давня звичка робити все з розмахом. Головне, аби цінувалось. Митці з цього приводу вже й жартують.
По-моему, Манцони, да, сказал, что даже дерьмо художника является произведением искусства, если это художник.
Картини Олександра Ройбурда, дідуся українського трансавангарду, вже зараз коштують від десяти тисяч доларів. І далі лише дорожчатимуть на заздрість аматорам. Можна сказати, що якщо я намалюю там якийсь там зігзаг, то через тридцять років це хтось скаже, що це геніально, наприклад.
Вряд ли. Ну, хотя если я э, нарисую тот же самый зигзаг, уже шансы есть.
Виклик майстра спонукає нас до експерименту. Йдемо до мистецької майстерні. Пензлик, фарба, холст і палітра. Так стають справжніми художниками.
Попробуешь?
А що треба робити?
Вот води.
Давай разом.
Бери вот теперь просто жидкость.
Угу.
И так, в, в притирку.
А так?
Да, чтобы оно текло. Мы не забор красим, мы красим э, с чувством.
Ставати художником, виявляється, не так вже й легко, особливо під прискіпливим контролем. За дві години маємо результат.
Ты молодец, вот это вот мне нравится.
Оті чортики маленькі.
Да, ты хорошо, хорошо. Мне, мне кажется, что для первого раза, для первого раза твоя картина
Нормально?
достойна похвалы.
Дякую вам.
Перші відгуки на картину від конкурентів, молодих художників, засмучують.
Не, ну абсолютного дерьма нету.
Вот. То есть она может быть и абстрактная, но...
Чтобы такое продать, нужны хорошие связи.
Однак одразу ж нам дають поради, як таке можна продати.
Можно ставить цены какие угодно. Сделать рекламу, сделать, э, пригласить очень известных и богатых людей, которые могут не разбираться в этом или разбираться, рассказать им, что это хорошо.
Эта картина написана, явно написана под влиянием творчества Хуана Миро, творчество которого своими корнями уходит в первобытное искусство, наскальную живопись пещер Фон-де-Гом, Альтамира, Ляс, э, Ляско.
Так, українська журналістка Леся Штогрин перетворюється на Жана Штогріна. Французи нині в моді, особливо серед депутатів Верховної Ради.
А прізвище художника? Штогрин.
Штогрін, да. Він, ну, типу, він, да, типу, такий, так.
Ну, Штогрин. З Галичини, значить. Давайте я хоч гляну її нормально. Трошки е, вона є понура, але цікава.
Імпресіонізм трошки нагадує. Я взагалі такі речі намагаюсь розуміти. Ну, при, при, принаймні від картини е, іде якийсь такий дух приємний.
Колористика досить цікава. Є певне запозичення Еколь де Парі, чому? Тому що в таких, в таких кольорах працювали ще в двадцяті-тридцяті роки е, великі французькі е, постімпресіоністи.
Це може колись коштувати мільйони?
Якщо в нього буде гарний промоутер, якщо він буде вкладати великі гроші в проведення виставки, в рекламні кампанії, в е, оцінки критиків, мистецтвознавців, позитивні, схвальні. Якщо розкручувати цілеспрямовано, можливо, можливо, це не виключено.
Найбільше компліментів від Олександра Кузьмука. А ще кажуть, що військові не розуміють мистецтва.
На превеликий жаль, і я це визнаю відверто, я мало знайомий з творчістю пана Жана. Я радію від того, як людина, цінуюча мистецтво, сьогодні ознайомитись з цією чудовою картиною. Я думаю, що тут е, глибокий задум маестро. Е, я рахую, що це прекрасний зразок сучасного сюрреалізму, а глибина тонів показує про глибину душі художника. Ми повинні пишатися творчістю свого співвітчизника, українця.
Відтак, написаний за кілька годин шедевр Жана Штогріна має всі шанси років за сто легко опинитися у музеї. Загальновідома істина – художників роблять колекціонери, а роботи Олександра Шульгана можуть не зберегтися взагалі, бо піаритись він не вміє.